Ну, перше сенсаційне повідомлення про те, що Галущенко до цього часу не втік. Уявляєте собі? Ну, не знаю, на що він розраховує, але не втік. Але і написати заяву про відсторонення себе від обов'язків, чи просто скласти повноваження міністра юстиції, до речі, зауважте, теж не наважився. Ну, так буває, і не там, не сям. Нам вірить, що його захистять, але сміливо і рішуче заявити про свою позицію не зміг, не зміг. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Давайте далі трошки інформації про цю ситуацію, тому що Міндіч Гейт, він дуже цікавий, він багато чого показує, розказує про нашу владу. Ми не дивуємося їхній корупції, ми про неї давно всі здогадувалися і знали. Але, от що цікаво, я подивився, послухав різні думки експертів з галузі енергетики. Всі були абсолютно переконані, що крадуть на енергетиці. І всі говорять про те, що було зрозуміло, що крадуть в великих масштабах і що це кришується на найвищому рівні. Ну, ясно, що такі гроші не могли крастися просто так, але ще питання про те, як вони цинічно кралися, відверто, це ж не одна компанія отримувала, з однієї компанії відтримували податки. От, я вже говорив про це вчора, що сама назва спецоперації, яка названа іменем царя, а не просто якимось словом, говорить про те, що швидше за все НАБУ знає про роль царя. От, але ми поки що можемо про це тільки здогадуватись. Поки що ми можемо аналізувати ситуацію і аналізуємо ситуацію з того, що на сьогоднішній день відомо. Відомо те, що Галущенко не втік поки що, але швидше за все у нього є час. Скільки цього часу, я не знаю, але швидше за все це у нього він є. Його відсторонили від обов'язків, але не він сам відсторонився. Не він написав заяву з проханням, а його відсторонили. Тобто він намагався і тут пропетляти. Пам'ятаєте, як з Чернишовим було? Що він уже підозрюваний, йому вже, значить, заставу виписують і так далі. А він продовжує бути міністром. Думали, що і цього разу така ж історія, як з Чернишовим пройде, не пройшла. Друга цікава річ – це те, що Умеров несподівано поїхав у відрядження. До речі, як Пронін. Ви ж пам'ятаєте Проніна? Ну, того Проніна, який 200 мільйонів на захисних спорудах Покровська заникав. І принаймні звинувачують, може не все заникав, може поділився, не можу сказати точно. Ну і це той же ж, який санкції проти Порошенка інспірував, так би мовити. А от Малюк їх не інспірував, хоча міг би. Так що у нього є оце позитивне, що він при всьому при тому, до речі, про СБУ я трошки пізніше розкажу, якщо не забуду. От, бо в Чернігові там виявили. Та що ж розкажу зараз, добре. Ну, <laughs> прикордонника хотіли, значить, звинуватити в тому, що він там щось з росіянами, агентом був і так далі. Видно, щось не поділили. СБУ його виловило, подало на нього в суд, в суді почали розбирати ситуацію, а виявилося, що цей телефон йому підкинули. І цей телефон не просто підкинули, а його купили в ломбарді два СБУшника, і які туди внесли відповідні тексти і підкинули прикордоннику. Ну, це методи такі є у СБУ, вони не нові. Ми ж знаємо, як вони розслідують справу Набушника, який розслідував справу Міндіча, і там вже свідки всі говорять, що йшлося про Узбекистан, а вони кажуть, ні, це про Дагестан. І навіть проти того свідка, який сказав, що він сам це говорив і говорив про Узбекистан, відкрили справу про дання неправдивих показів. Ну, от так працює СБУ. Ну, там ще це не довели, хто там винен, там, може, НАБУ в цьому винна, бо кажуть, що зараз знову нові плівки будуть кліпати, зливати, але ми просто повинні оцей варіант, оцю новину про з Чернігова всі знати, як СБУшники купують в ломбарді телефони, як вони то вводять тексти і підкидають їх прикордонникам. Ну, видно, прикордонник щось там, ну я ж не знаю, що там сталося, але щось там не поділив. Так от, про Умєрова. Умєров не втік. Він просто поїхав надовго в Туреччину. Надовго. Отак не хотів, не хотів. І тут він каже, ми ж колись говорили про те, що треба боротися за обмін полоненими, то я поїхав. І турецькі ЗМІ тут уже розвертають історію так. Одні пишуть, що він втік і буде там чекати, поки історія тут в Києві закінчиться, поки не закриють його питання. От. Ну і Галущенко, бачите, вірить в те. А от Пронін не вірить. Пронін поїхав у відрядження і не повертається. І цей Міндіч не вірить, хто ще не вірить, а ми знаємо ще одного члена, значить, НКРЕКП, який теж вчора втік, значить, його теж, він теж не вірить. Ну, тобто, можемо сьогодні сказати так, що є дехто, хто все ще вірить, що його Зеленський може прикрити. Ну, таких поки що мало. От Галущенко один, мабуть, з них. Не знаю, з чим це пов'язано, з чого він такий рішучий. От, але побачимо, як це все було. Тим паче цікаво, що цей факт, що його помічник визначав, хто стане новим міністром енергетики, і проводив співбесіду з новою міністеркою. Ну, до речі, вона досі працює, і Кабмін досі працює, хоча опозиція «Європейська солідарність» намагається зараз скинути цей уряд і призначити якийсь новий. Ну, я вам скажу так, що скинути цей уряд, мабуть, легше буде, а призначити новий з іншими фігурантами, з іншими стюардесами Єрмака, ну, навряд чи вдасться. Поки що більшість не розбіглась, поки що більшість є, жоден депутат не обурився і не вийшов з провладної коаліції, заявивши про те, що він не може працювати в таких корупційних ситуаціях. Тобто вони все знали і все підтримують, тільки один Зеленський загальними словами говорить, що він проти. Так от, про Умєрова я не договорив. Умєров поїхав в Туреччину, і от, значить, засоби масової інформації по-різному це оцінюють. Турецькі, наші, все наші, ну, Умєров молодець, поїхав, значить, важливу справу. Одні говорять, що він буде займатися справами, як я сказав, довго. І навіть пишуть, що він поїде в Емірати, чи там кудись іще, і, можливо, навіть в Ізраїль, і буде дуже багато і довго працювати, поки не поверне якихось полонених. Це, ну, бо там ми знаємо, що посередники насправді Кувейт були і так далі, інші країни, чи Катар, чи хтось там, ну, коротше, хтось там був посередником, і Зеленський, цей Умєров, може, поїде до них, щоб вони ще більшими посередниками. А деякі прямо ж кажу, пишуть, що він втік. Четвертого міністра до сього часу і не назвали, який був задіяний в цій історії. Тобто трьох ми вже знаємо: Галущенка, Чернишов і Умєров. А четвертого було, НАБУ прямо сказав, що було чотири міністра. Поки що четвертого не оприлюднили. Не знаємо хто. Стежимо за подіями. Думаю, буде дуже багато цікавого. От, і чекаємо, що ж там у відповідь придумає НАБУ, якої НАБУ, СБУ, яку ж вони мегаісторію придумають про ненависне НАБУ, яке оце таке собі дозволяє самого Міндіча, святу людину, до речі, в Ізраїлі вже, святу людину. От. І цікаво кажуть, що він дуже швидко добрався якось до кордону і подейкують, що це було зроблено на гвинтокрилі. А якщо він справді виїхав на гвинтокрилі, вилетів до кордону, то тут уже питання не тільки в тому, хто злив йому інформацію, бо розслідування відбувається, а й в тому, хто йому цей гвинтокрил дав і хто дав йому можливість пролетіти. А тут уже можуть задіяні стільки силових структур, від прикордонників до Міністерства оборони, до поліції, ну, у кого є ці гвинтокрили, і хто його не збивав, і хто контролював, що він летить. Ну, тобто тут дуже багато питань виникає, і з кожним днем їх виникає все більше і більше. І дуже ще раз цікаво, що ЗМІ поділились. Великі, потужні канали виявились всі на суціль зеленими, бо вони всі не висвітлюють ситуацію з цим скандалом, а якщо висвітлюють, то намагаються звинуватити всьому НАБУ. І от це якраз вам, якщо ви підписані на такі канали, чи на Ютубі, чи на Телеграмі, чи десь іще, ви подивіться, як це аналізується. І якщо ви побачите, що там петляють в стилі марафона, а таких дуже багато, і в мене навіть в Телеграмі є список, там знайшли список тих каналів, які петляють. Вам, мабуть, треба, ну, якщо не відписуватись від них, то просто пам'ятати, що це пропагандистські зелені канали, хоч вони корчать із себе незалежні, чи військові, чи якісь іще. У Банкової багато грошей, ви ж бачили, вони можуть натворити цих каналів скільки хочеш. А блогерів, які захочуть їх вести за хороші гроші, ну, теж достатньо є. Ви ж бачите все це. Дякую вам, що ви зі мною, хоч у мене і маленький канал. Підписуйтесь на нього, поширюйте інформацію, будь ласка, ставте лайки і коментарі, ставайте спонсорами каналу. Ну, мене Міндіч не підтримує. Єдина надія на вас. Слава Україні!